Друзі, привіт ще раз! Тепер у нас друга частина мого огляду з магазину АТБ. Ми з вами подивимось солодощі, чай та каву, акції, які діють до двадцять другого липня. Приємного перегляду! Бісквіт ведмедик Барні з молочною начинкою, без додавання консервантів за одну штуку чотирнадцять вісімдесят, тут тридцять грамів. Або є ось такий варіант, тут вже п'ять штук в упаковці за сімдесят три гривні. Тістечко бісквітне своя лінія Little Bear п'ятдесят грамів з молочно-шоколадним смаком одинадцять шістдесят. Рулет празький від Рошен. Тут в упаковці шість штук, триста грамів, сімдесят гривень. Тістечко бісквітне своя лінія з молочною начинкою. Це Італія, тут вже десять штук. Виглядає смачно, ціна сімдесят три п'ятдесят, а шістдесят дев'ять вісімдесят це з карткою АТБ. Ось така новинка. Тістечко бісквітне зі смаком банана, глазуроване, одинадцять тридцять, п'ятдесят грамів. Вафлі від своєї лінії сімдесят один грам, Артек, молочні із ароматом шоколаду, дванадцять дев'яносто. Є упаковки по двісті тридцять шість грамів за тридцять вісім сімдесят, три варіанти смаків на вибір. Артек сорок три сорок, двісті вісімнадцять грамів від торгової марки Світоч. Дуже смачні, до речі, вафлі. Найбільше мені Світоч подобаються. Ну, Рошен теж непогані, але вони трохи дорожчі. Вафлі Рошен горіхові або з какао. В упаковці двісті вісімнадцять грамів сорок сім шістдесят, двадцять дев'ять двадцять. Бюджетні вафлі Артек Клас. Від Розумний вибір, але тут сто дев'яносто грамів. Вафлі від Рошен Рошето. Мілк, Дарк, це в темному шоколаді. І ось такі з арахісом по вісім сімдесят. Печиво Розумний вибір Чік-Чік. Здобне. триста грамів. Це воно, напевно, таке пісочне. До чаю буде дуже смачно. сорок вісім дев'яносто. Зі згущеним молоком. Це подорожчий варіант, триста п'ятдесят грамів, шістдесят одна гривня двадцять копійок. Своя лінія зі шматочками шоколаду та апельсину. Так воно виглядає, двадцять дев'ять дев'яносто. Печиво цукрове своя лінія Трефі сто грамів. Це щось по типу контік, шістнадцять дев'яносто.
Ось печиво, своя лінія з агаром до чаю. сто дев'яносто грамів. У нас тут три упаковки всього залишилось по шістнадцять дев'яносто. Печиво «Розумний вибір» Буратино. Цукрове з горіхом чотириста п'ятдесят грамів сорок дев'ять гривень. Прованс. Велика знижка тридцять сім відсотків, двісті дев'яносто грамів двадцять сім п'ятдесят. І ще двадцять вісім дев'яносто печиво Джулія. тридцять сім відсотків знижка і тут триста десять грамів. Печиво цукрове Рошен Мультикейк. Начинка лимон крем. До речі, дуже смачне, мені подобається із лимоном, і з полуницею. Це такі більш освіжаючі літні новинки. двадцять дві гривні дев'яносто копійок печиво сендвіч з ванільною начинкою. Печиво Ані. Це якесь таке маршмеллоу з зефіром в глазурі одинадцять дев'яносто за штуку. Печиво Оріо, полуничний чизкейк двадцять дев'ять тридцять. І ось таке печиво здобне джелі, пісочне відсадне з ароматом вишні, сто сорок грамів двадцять дев'ять гривень. Ще покажу вам, е, супер знижки, е, цього тижня. По тридцять вісім п'ятдесят шоколад молочний від Рошен Лакмі. Тут, ну, десь п'ять смаків на вибір. Карамель з печивом, вафельна начинка, кріспі, арахіс і полунична панакота. Полунична панакота, до речі, дуже смачна. Я її щ-, зараз частенько купую, мені щось до вподоби. Крекер Рошен то крек, какао-горіхова начинка і молочна ванільна. тридцять дев'ять п'ятдесят за двісті тридцять п'ять грамів, а шоколадна начинка без акції. Напевно, какао дорогий. Тістечко бісквітне Мілка, молочна начинка, шоколадні шматочки вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Чай «Своя лінія» двадцять дві гривні п'ятдесят копійок за двадцять п'ять штук. Звичайний чорний. І по сорок чотири п'ятдесят ловаре, тисяча одна ніч і цитрус меліса. По шістнадцять дев'яносто печиво від торгової марки Яріч з кокосом. Цільнозернова по сімнадцять сорок, в упаковці сто п'ятдесят п'ять грамів. Печиво Гоплана, горішки молочна. Молочний шоколад, карамель п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок, сто сорок грамів. Крекер солений тридцять вісім п'ятдесят за чотириста грамів. Паста від торгової марки Мілка з какао сто вісімдесят чотири гривні.
Ось новинка. Пряники шоколадні. В упаковці триста грамів від Кулінічі. тридцять п'ять гривень сорок копійок. Непогано виглядають. Можна спробувати. Батончик з нугою від своєї лінії п'ятдесят грамів одинадцять тридцять. Батончик від Nestle Lion сорок два грами чотирнадцять дев'яносто. Папіта з карамелью десять п'ятдесят. Корона зовсім дорога, двадцять шість дев'яносто за такий батончик. Кіткат двадцять гривень п'ятдесят копійок за сорок грамів. По шістнадцять п'ятдесят ось такі батончики від Рошен. Тут сорок три грами, крем-брюле і в темному шоколаді з начинкою. Червоний мені дуже подобається, напевно, візьму собі до чаю. шістнадцять п'ятдесят за одну штуку. Ось тут вони сховалися, я і не побачила. Ще є молочний шоколад з арахісом по шістнадцять п'ятдесят. І ось такий кокос-мигдаль, теж по шістнадцять п'ятдесят. Непогана ціна. Шоколад від Millennium шістдесят дві гривні сімдесят копійок. Тут сто десять грамів, десять додатково для А Т Б, з цілим лісовим горіхом і з мигдалем. І чорний шоколад теж коштує шістдесят дві гривні сімдесят копійок. Millennium сімдесят чотири відсотка какао за шістдесят п'ять гривень, сто грамів, із апельсиновими шматочками. Вафельні кульки з кокосово-кремовою начинкою сто двадцять грамів шістдесят гривень. Цукерки пташине молоко від своєї лінії двісті сорок грамів сто тридцять гривень. Цукерки від Рошен з вишневим лікером Чері сто п'ятдесят п'ять грамів сто сімнадцять вісімдесят. І ось такі цукерки Гоплана з апельсином і з вишнею сто дев'яносто грамів сімдесят гривень. Цукерки желейні своя лінія вісімдесят грамів шістнадцять п'ятдесят. Зі смаком коли і зі смаком персика теж вісімдесят грамів. В одну ціну всі варіанти. Цукерки натуральні Bob Snail чотирнадцять грамів п'ятнадцять гривень. Цукерки своя лінія ромашка класична по сімнадцять двадцять за сто грамів. Ще на цьому тижні акція на цукерки Candy Nut і Крок по сімнадцять двадцять. Ага, це з карткою А Т Б буде ціна. Тож, хто має, буде непогана знижка. Цукерки А В К Труфальє тридцять три тридцять сто грамів. А В К смак пряженого молока двадцять одна гривня вісімдесят копійок. І найдорожче на цьому тижні тридцять дві гривні вісімдесят п'ять копійок солодкий мікс від А В К, це королівський шарм цукерки.
двадцять вісім тридцять Житомир ласощі, цукерки асорті. чотирнадцять п'ятдесят ось такі вафельні цукерки зі смаком шоколаду. Печиво здобне корнеті з цукром тридцять одна гривня за двісті п'ятдесят грамів. Печиво Деліція зі смаком вишні шістдесят одна гривня шістдесят копійок, триста грамів. Печиво вагове цукрове з арахісом Деліція двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Солодощі я вам показала, зараз покажу вам чаї та каву по акції. Почнемо. Чай чорний класичний тридцять шість сорок за двадцять пакетиків. Чай чорний класичний Ахмат сімдесят п'ять пакетиків, а від сімдесят шість пакетиків за сто двадцять три п'ятдесят. По сорок дев'ять п'ятдесят з байховий з бергамотом Роял Тіа. Чай від Батік з ярликом двадцять п'ять пакетиків тридцять три п'ятдесят. І ось такий цейлонський двадцять п'ять пакетиків сорок три тридцять. По десять дев'яносто чай від Розумний вибір двадцять пакетиків з ромашкою або з м'ятою. Торгова марка Галка, напій розчинний порошкоподібний Галич сто грамів тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Кава чорна карта Арабіка мелена сто п'ятдесят дві гривні двісті тридцять грамів. Маккофе з ароматом лісовий горіх десять штук в упаковці п'ятдесят три сімдесят. двісті одинадцять гривень кава Якобс Монарх розчинна сто двадцять грамів. Маленька упаковка двадцять грамів за п'ятдесят гривень. Зручно брати на роботу. І Якобс Монарх Крема розчинна шістдесят грамів за сто одинадцять гривень.